Якщо малюк говорить погані слова. Маленькі діти впитують інформацію як губки. Дуже часто серед цієї інформації попадаються не зовсім пристойні слова і вирази, які слід було б пропустити повз вуха. Але дитина саме їх і запам'ятовує краще всього, та й потім з великим задоволенням відтворює. Отже, що ж робити, якщо дитина лається, і чого робити не варто? Свої поради дає дитячий психолог. Якщо малюк у віці до трьох років говорить погане слово, в першу чергу запитайте дитину, де вона почула це слово. Тільки зробіть це абсолютно спокійно, неупереджено, не показуючи малюкові своєї емоційної реакції. Може бути таке, що дитина чула зовсім інше слово, яке зовсім не є лайкою, але перекрутила його на свою дитячу мову і вийшло щось непристойне. Прослідкуйте за манерою спілкування в своїй сім'ї. Якщо хтось із вас вживає лайки в розмові, тоді несправедливо вимагати від дитини уникати цих слів. Не допоможуть навіть такі вмовляння, що ці слова можуть вживати тільки дорослі, а діткам поки не можна. У такому випадку дитина робить закономірний висновок. Оскільки лаятися можна тільки дорослим, значить, якщо я лаюся, я дорослий. Тоді малюк буде лаятися, щоб здаватися дорослим. Знайдіть джерело, від якого малюк чує такі слова. І якщо є можливість, постарайтеся це джерело знешкодити. Обмежте спілкування, попросіть стримуватися при дитині. Ви можете спробувати розповісти дитині, що це слово виховані люди не говорять, що вам неприємно чути такі слова, що вам не подобається, коли люди говорять так. Але ваші переконання з великою ймовірністю ні до чого не приведуть. Хоча сказати це дитині все-таки варто. Не акцентуйте увагу на висловлюваннях дитини. Ні в якому разі не смійтеся. Інакше ви покажете дитині, що погане слово вас веселить, і дитина буде продовжувати його вживати, щоб насмішити вас.
Не сваріть дитину, не соромте її, адже таким чином ви покажете дитині значимість того, що він вимовив це слово. А це викличе у нього бажання ще і ще говорити такі слова, щоб знову і знову викликати реакцію у мами чи тата. Взагалі не варто дуже емоційно реагувати, щоб не акцентувати на цьому увагу. Просто зробіть вигляд, що цього слова малюк взагалі не вимовляє. Якщо не звертати увагу, то через день-два дитина сама забуде це слово. Діти, котрим більше трьох років, вже усвідомлено використовують лайку. Вік вказано приблизно, оскільки кожна дитина розвивається своїми темпами. Як і в попередньому випадку, обмежте спілкування дитини з джерелом лайок. Слідкуйте за спілкуванням в сім'ї. Не акцентуйте увагу зайвий раз, якщо дитина сама не помітила, як вимовила непристойний епітет. Але старшим діткам слід обов'язково показати своє ставлення до таких слів. Можливо, дитина таким чином хоче привернути вашу увагу або продемонструвати свою силу. У такому разі не давайте емоційної реакції, щоб показати дитині, що на вас не діє такий спосіб привертання уваги, що ви не вважаєте лихослів'я проявом сили. Залишайтеся спокійними. Але буває, що ці способи вже не діють. В такому випадку грамотно продемонструйте своє неприйняття непристойних виразів. Для цього використовуйте такі фрази. Мені не подобаються такі слова. У нас в сім'ї так не говорять. Мені неприємно чути такі слова. Ці слова говорити непристойно. Вони можуть образити людину. Пам'ятайте, що інтонація повинна бути абсолютно спокійною. Якщо малюк все-таки продовжує, можна застосувати більш хитрий спосіб, але вдаватися до нього варто тільки в крайньому випадку, коли інші методи зовсім не діють. Дозвольте дитині лаятися, оскільки заборонений плід солодкий, але тільки в певному місці. Наприклад, запропонуйте говорити погані слова тільки біля сміттєвого відра або в туалеті.
Можна виділити окрему чашку, в яку дитина може вимовити всі непристойні слова, тільки пити потім з тієї чашки не варто. Або відвести дитину в поле, в ліс, і нехай там говорить всі лайки, які знає. А ви в цей час зберігайте спокій і не показуйте дитині свої емоції. Можна вдатися до хитрощів, але зауважте, що деякі діти настільки кмітливі, що таким способом ви нічого не досягнете. Тому спочатку проаналізуйте, підійде це вашому малюку чи ні. І так скажіть дитині, що говоріння поганих слів – це хвороба, котру потрібно лікувати узваром із спеціальних трав. Підіть разом з малюком у аптеку і купіть лікарські трави. Причому, чим складніша назва буде, тим краще. Можете придбати череду, чебрець, звіробій, тисячолисник. Вдома разом з малечею зваріть чудозілля. Використайте невелику кількість трав, додайте меду, кілька крапель сиропу від кашлю для більшої переконливості. Давайте малюку по три чайні ложки цього зілля три рази в день. За два-три дні хвороба покине вас. Тільки не дивуйтесь, якщо через деякий час малеча попросить напоїти таким зіллям ще й тата чи дідуся. Буває, що дитина сказала непристойне слово при сторонніх. Як поступити? Насамперед, спокійно вибачтеся за малюка. Далі швидко змініть тему, щоб ніхто не встиг відреагувати на висловлювання вашої дитини. Також збережіть спокій, а потім удома, наодинці з дитиною, проговоріть свою позицію з приводу лайливих слів. Дитячий психолог Ольга Крамаревич.